Favbet.
Титульний партнер Favbet Екстра-ліги.
Гра розкриває тебе.
Олег, ти вперше в якості виконуючого обов'язку тренера команди Екстраліги. Хороший початок, три швидких м'ячі, вилучення Сизика, начебто психологічно могли навіть вже й програти, але берете гору 5-4. Що для тебе означає особисто ця дуель?
Ну, для мене особисто, в принципі, нічого особливого не було, але в такий скрутний момент дуже хотілося допомогти клубу, донести до хлопців, хто ми, що ми, чи що ми варті грати в екстралізі, що ми достойні. І ми то зробили, ми отримали перше, було завдання отримати перші очки, ми отримали їх. Робота даром не проходить. А так, ця перемога – це перемога всього нашого клубу, клубу in.IT, від маленьких до самої нашої вершини.
Ну скажи, як надалі повинні розгортатися події за такого, ось, чи було спілкування після того, як Федюк покинув тренерський місток, до чого ви договорилися, якщо є якісь вже, мабуть, плани, можеш їх озвучити?
Ну так, плани є. Зразу після цього, коли Андрій Михайлович пішов з посади, було зібрання, яке ініціював наш президент, і було вирішено на ньому, що виконуючий обов'язки буду я в тому клубі, бо тому що працював багато років з Михайловичем, знаю пацанів, яких ми брали в команду, тому мені довірив. Я як кризисний менеджер, напевно. Моє завдання стабілізувати емоційний і психологічний стан гравців і по мірі можливості набирати очки, то, що нам сьогодні вдалося. Далі то вирішує президент. Буде, напевно, новий тренер. Я надіюся, що буде. Може, Михайлович вернеться. <laughs> Всім дякую. Нас всіх з перемогою. Дякую.
Favbet.
Титульний партнер Favbet Екстра-ліги.
Гра розкриває тебе.